В своїх віршах та поемах Тарас Григорович Шевченко описував і тяжке життя народу, яке не обійшло і його самого. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш ніжну, сумну пісню. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком, за його свідченнями, у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сороковому році вийшла перша збірка Шевченка «Кобзар».
Сонце заходить, гори чорніють. Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря, ой, зоря, зоря, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають, на небі синім, чи забувають. Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Реве та стогне Дніпер широкий. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. А я, а я дивлюся і серцем лину.
Село Тарас Шевченко. Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Якби ви знали, паничі. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви б елегій не творили, та марно Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називаю хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб в тій хаті не жило, а хатам раєм називають. Називаю її раєм ту хатиночку у гаї. Над, над чистим ставом край села мене та мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала. Свою дитину в тім гаю, у хатині у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, що молодую у могилу нужда та праця положила.
Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпав лихої долі, помер на панщині, а ми, а ми розгляглися між людьми, мов мишенята. Я в школу носити воду школярям. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.